Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 22 серпня, 9 година ранку. Третій раз позавчора поставили полоски від кліща. І сьогодні, ну, через півтори доби, можна сказати, їх дії вулику рішив ще раз провірити осип кліща. Перший раз я їх ставив 5 числа, виходить. Тобто, якщо по тому, що кліщ знаходиться у запечатаному і там його не можна достати, то більше, чим, ну, з 5 числа вже пройшло більше, чим 2 неділі, а осипу чи кліща ще все одно дуже і дуже багато. Ця трошки лучше була поставлена, у сімейку трошки хуже вставили всю другу. Ставив тільки дві контролечки, ну кліща сипанулося дуже ще багато. От така ситуація. Так що ще ставить і ставить. В тому році я 4 рази ставив раз у неділю. Кожної неділі заміняв свої полосочки саморобні. Сім'ї перезимували добре. Ну, а в цьому році і в коментарях було, що 2 недільки постояли і можна, в принципі, ні. То, що той, що на бджолках зняли кліща, той, що вийшов із розплода, вже ще раз пластинки діють і знімаються. Ну, хто знає. Третій раз, мабуть, поставлю ще й четвертий на слідуючу неділю. Оце така ситуація з кліщом. Так що ділюсь інформацією, як борюся і скільки ще його залишається. От, потрібно боротися, щоб вони вижили. Я ж кажу, просто сипеться дуже-дуже багато. Колись на тих, от тих смужечок, що купляв варотом, чи, ну, всі оті препарати, так оце може сипалося саме більше скільки. Ну а в цьому році це третій раз. Попередні були так страх і ужас. Ну і зараз не менше сотні тут, я думаю, його не пересчитаєш все одно. Скільки, я думаю, видно ось по тому, скільки його є. Страхіття. Я ж кажу, це третій раз. По ідеї вже давно він виліз із закритого розплоду. І може, правда, полоски діють сутки двоє, а потім ні. Хоча ж стояли перший раз у мене цілу неділю і теж насипалося на протязі неділі його багато, можна сказати. Та й зараз багато. І тоді ж сипалося, так що сипеться постійно. І оце скільки, хто знає, скільки його сидить на кожній бджолі. Може, навіть не по одному. Ну, поки ще бджолки ціленькі. Це я оцю ставив, трошки потривожив, що піднімав, так повилазили. Отак.
Лікуємо, боремося. Дасть Бог, поборемо й таку напасть. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя.